Вітаю, я астролог Олексій Кириченко. Про закінчення гарячої фази війни астрологічний прогноз. Минулих років я, побачивши в карті незалежності України певні показники на квітень 2024 року, почав прогнозувати, що гаряча фаза війни закінчиться в Україні в квітні 2024 року. Я ввів такий термін «гаряча фаза війни», і коли прийшов квітень і війна не закінчилася, то це викликало велике обурення глядачів моїх прогнозів і моє в тому числі. Я вибачився і ще раз вибачаюся за цей прогноз, але зараз я побачив відео в інтернеті, яке пояснило насправді, що ж означав цей прогноз закінчення гарячої фази війни. Получилась формула така: чув дзвін та не знає, звідки він. Тобто, насправді, дійсно закінчилася гаряча фаза війни чи щось подібне, але не в тому контексті, в якому мені б хотілося і, мабуть, багатьом іншим глядачам хотілося, не в контексті, що закінчиться бомбардування цивільних міст або щось подібне. От подивіться, будь ласка, що насправді означало закінчення гарячої фази війни в квітні 2024 року.
Україна повинна відкинути риторику про мир як головну мету війни. Цю риторику нам нав'язали, я хочу нагадати, хто забув, нав'язали наші американські партнери в 2024 році, в квітні, після піврічного припинення постачання військової допомоги і після того, як Путін почав системно нищити в травні 2024 року енергетичні потужності, енергетику в Україні, відповідно, перед голосуванням в Конгресі тоді адміністрація Байдена дотисла президента України, і Володимир Зеленський оголосив нову концепцію, на відміну від тої, на якій він стояв до квітня 2024 року. Замість кордони 91-го року, вихід на міжнародно визнані кордони України, звільнення, повне звільнення території України, Зеленський заявив про мир і дипломатичним шляхом звільнення окупованих територій як нову концепцію війни. Потім, пам'ятаємо, почалася цей кардебалет з форумами миру, перший якийсь інаугураційний, там, в Швейцарії форум миру, потім мав бути ближче до виборів другий форум миру, де начебто вже мала з'явитися Російська Федерація і погодитися на жорсткі умови всього цивілізованого світу. Контргру запустив тоді Путін і Китай, вони свої пропозиції про мир, Бразилія, Китай, там 9 пунктів, потім Росія, Путін на початку другого форуму миру, першого форуму миру у Швейцарії тоді заявив, пам'ятаємо про ці так звані стамбульські соглашення, яких не існує в природі, але якісь чернетки з переговорів в Стамбулі він почав розмахувати, вдаючи себе клінічного ідіота, який не розуміє, що там якась віза навіть голови української делегації на якомусь листочку, і підпис парафування в парламенті, да, і підпис президента під таким документом – це принципово взагалі різні речі. Да? Тобто він взяв якусь чернетку, якусь візу Арахамії і почав нею розмахувати, заявивши свою позицію, що мир буде тоді, коли Україна погодиться виконати Стамбульське соглашення, тобто висунув свій пакет норм. І ми так і їхали, да, мир, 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 потім очікували, що Трамп виконає свою обіцянку, в разі, якщо Путін відмовиться від припинення військової агресії в Україні, да, надасть, завалить Україну зброєю, як він там перед виборами хвалився. І ми продовжували декларувати мир як мету війни. От з тим треба закінчити. Це шкодить нам, шкодить нашим інтересам, це шкодить нам самим, бо ми іноді забуваємо, які ж дійсно цілі і яка дійсно мета цієї війни.
Це дуже важлива інформація для прогнозування, бо астрологічно вхопив я ритм, що насправді відбулося в квітні. Прогресивний місяць в карті України Незалежності зайшов в знак зодіака Телець із гарячого Овна, тому я придумав цей термін «гаряча фаза війни», гарячий Овін, а в більш спокійний знак зодіака Телець. Але проявилася енергія не те, що він спокійний, а інші якості знака зодіака Телець, а саме опір, чинити опір, прагнути до миру, триматися, упиратися, проявляти впертість, такі риси характеру знака зодіака Телець, і працювати над власним виробництвом і займатися економікою. І цей тренд, прогресивний місяць Тельці, який я тільки що сказав, він буде аж до травня 2026 року. Тобто оцей триматися, власне виробництво, значить, упиратися, не прагнути звільнення території військовим шляхом, прагнути до миру. В вересні 2025 року цей прогресивний місяць, він заходить в таку зону гороскопу карти України, яка означає люди, народ, території з вересня 2025 року. Що це означає, я ще буду намагатися зрозуміти в прогнозі, але це якось підсилює щось стосовно народу, територій з вересня 2025 року.
Дякую вам за увагу, діліться своїми відгуками, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. До нових зустрічей!